Ох, божечки, мені дуже шкода.
Генрі! Врятуй мене! Генрі!
Гарете! Гарете, сюди!
О, ні! Це недобре!
Дурбецело!
А так?
Так.
Мега круто, як для першої будівлі. Розслабся, це залізний голем, він тутешній охоронець. У глибині душі він добряк! Якщо ти не нападаєш на селян, ніколи не робіть цього!
Та це безглуздя якесь.
Усі за мною!
Йоу, де тут заправитись протеїном?
Я знаю одне круте місце. Привітулі. Уху! Я знаю. І зараз вам продемонструю. Ого! Чуєте? Як воно шкварчить? Угу. Відчуйте аромат.
Ла-ла-ла-ла-ба, кур-кур-курчатко, страва коронна на увесь верхній світ. У це матуся кличе всіх на обід. Хрустка скоринка та не в роті м'ясе. У курка в лаві набива черевце.
Я теж підприємець, тож скажу чесно, твої слогани лажа повна. Патлатий лузер.
О!
Дай гомілку телепню. Я не така рюмса, як великий Стів. Я люблю жар і не боюсь болю.
Гарете, чекай! Кажу з досвіду, це курча щойно з гарячої лави. Хай охолоне хвилинку. Зараза, мій смолоскип згас!
Чому ми зупиняємось?
Бо енергія рец...
Що ви накоїли? Моя сфера!